Всім привіт! Кіноіндустрія не стоїть на місці, і кожен місяць дарує нам нові історії, які захоплюють, дивують і надихають. У цьому відео ми розглянемо прем'єри, які вже з'явилися на великих екранах і можна подивитися. Всім гарного перегляду! Велика двадцятка. Запланований саміт G20 от-от має відбутися. Високопоставлені лідери та політичні діячі вже прямують на місце призначення, щоб взяти безпосередню участь в заході, де будуть обговорюватися події світового масштабу та важливості. Проте несподівано виявляється, що підступні терористи, які давно підготувались та якісно спланували всі свої злочинні дії, також приєднуються до справи. Коли саміт G20 потрапляє в облогу, діючий президент США стає ціллю номер один. Уникаючи страшних перешкод, вона мусить самотужки перехитрити могутнього ворога, щоб вберегти свою сім'ю, рідну країну та захистити всіх світових лідерів в цій шаленій битві не на життя, а на смерть.
If you want to live, you'll follow my lead.
Now you're Captain America.
Я все ще тут. Нищівна правдива історія, котра яскраво демонструє справжнє зображення неймовірної людської стійкості перед обличчям несправедливості. Розповідь, де мати змушена переосмислити себе, коли життя її родини майже вщент зруйновано актом свавільного насильства в часи зміцнення влади військової диктатури в Бразилії 71-го року. Одного дня колишній конгресмен і відвертий критик нової військової диктатури в Бразилії був забраний прямо із його будинку групою урядових чиновників. Героя забрали з Ріо-де-Жанейро, не сказавши абсолютно нічого про те, що трапилось та куди далі його везуть. Єдине, що було відомо, він мусить дати певні свідчення діючій владі. Після цього викрадений безслідно зникає.
Como é que alguém entra na tua casa, leva o teu marido, leva ele preso e depois diz:
Грязьовий ключ. Подорожуюче жіноче подружжя, що вирушило в довгоочікувану водну подорож разом зі своїм вірним чотирилапим другом, випадково стає заручником непередбачуваних обставин, коли жінки висаджують свій човен на великому узбережжі, котре несподівано викликає розруху місцевого кемпінгу іншої пари відпочиваючих. Опинившись в самому епіцентрі небезпечних подій, всі відпочивальники стали заручниками обставин і були вимушені чекати, поки не прийде довгоочікувана допомога. Всі учасники зловісної пригоди змушені тільки чекати більш вдалого часу, допоки не розпочнеться прилив. Єдиний шанс на їхній порятунок із небезпечної павутини життєвих подій, в яких опинилися вплутаними головні герої.
No offense.
None taken.
Sometimes it feels like everybody's winning but me.
So easy to forget that we all come from.
Потворна зведена сестра. У королівстві, де краса жорстокий бізнес, Ельвіра намагається конкурувати зі своєю неймовірно вродливою зведеною сестрою Агнес, після того як мати Ельвіри Ребека та батько Агнеси Отто одружилися. Ці дві молоді жінки спочатку непогано ладнали між собою, але після смерті Отто все змінюється. Ребека розуміє, що її новий чоловік не залишив їй грошей, а банк конфіскує майно сім'ї, і вони залишаться практично без гроша в кишені. Ельвіра робить усе можливе, щоб змінити ситуацію і привернути увагу принца, найпривабливішого холостяка королівства, який запросив усіх придатних дівчат регіону на бал, де хоче обрати собі наречену.
Crazy. I've lost my
Ти повинен убити. В центрі даної історії опиняється розгублена колишня мати-алкоголічка, в житті якої без того достатньо багато проблем. Останнім часом вона переживає не найкращий період свого буття, борючись проти цілої низки непередбачуваних випробувань та перешкод, які зразу враз несподівано виникають в її житті. Проте, як виявилось, справжні перешкоди чекали на нещасну жінку ще попереду. Одного вечора головна героїня випадково сідає в авто до справжнього безжального серійного вбивці, котрий вбиває абсолютно всіх, хто його боїться. Запізно усвідомивши весь масштаб нової проблеми, перелякана жінка в черговий раз опиняється в страшній пастці, де змушена самостійно боротися проти низки перешкод, виборюючи своє законне право на життя.
Near me. Funny, but you know, I'm in the mood.
Грішники. Брати-близнюки мріють про те, щоб назавжди полишити своє страшне минуле позаду, розпочавши абсолютно нове життя, де не буде місця злочинності, беззаконню та несправедливості. Саме тому чоловіки повертаються до рідного міста, яке давно покинули, аби розпочати все із самого початку. Вони щиро вірять в те, що зможуть здолати всі перешкоди та випробування, аби зрештою повернутися до більш звичного, спокійного та мирного стилю існування. Але зовсім скоро стає зрозумілим, їхній план майже спочатку був приречений на провал, вийшов із-під контролю, адже їхнє життя в черговий раз опиняється в страшній небезпеці.
Він прийде до тебе додому.
Громовержці. Справжнє угруповання суперлиходіїв завербовано для виконання надзвичайно таємних та секретних місій уряду США. Оскільки головні герої не мають жодного виходу, вони змушені коритися долі, щоб залучитися до справи, розуміючи, що тепер на їхні долі випала надзвичайно велика відповідальність, а від їхніх подальших злагоджених дій залежить доля людства. Антигерої мусять об'єднати власні зусилля заради досягнення спільної мети. Попереду на команду чекає Воістину неймовірна, непередбачувана та сповнена перешкод та нелегких випробувань пригода, де вони змушені продемонструвати всі особисті професійні вміння, знання та навички на практиці, аби не впасти в очах своїх спільників та держави. Загублена куля 3. Фільм слідує за колишнім копом-утікачем Арески до Німеччини, де він під вигаданим ім'ям постачає наркотики для німецького злочинного боса. Однак минуле наздоганяє Арески майже відразу, відправляючи його назад до Франції приблизно в той самий час, коли обмін полоненими між іспанською поліцією та корумпованим шефом французького департаменту з боротьби з наркотиками повертає добропорядного копа Ліно на хвіст до Реша. Реш хоче зв'язати кінці з кінцями перед тим, як отримати значне підвищення, що ставить його самого та його потужну злочинну організацію у протиріччя.
Нездоланний Ліно. Тож учіться, мсьє. Він вартий 10.
Місія нездійсненна 8. Розпочинається найбільш вирішальне протистояння, по-справжньому остання та фінальна запекла битва для завжди згуртованої та цілеспрямованої команди справжніх героїв, істинних професіоналів та знавців своєї справи. Ітан дуже успішний таємний агент, для якого будь-яка місія під силу. Він завжди досягає всіх поставлених цілей, вдало і якісно виконуючи абсолютно всю покладену на його плечі роботу. Позаду головного героя ціла низка надзвичайно небезпечних та непередбачуваних випробувань, але кожного разу він міг вибратись навіть із найбільш страшних небезпек. На цей раз доля готує для головних героїв найбільш складне й тернисте випробування, де боротьба йде не на життя, а на смерть.
Ти не хочеш жертвувати тими, хто близький тобі.